От ви програли суд, наприклад, на тридцять тисяч гривень. От що після цього відбувається? Ще раз говорю, сама фінансова компанія не може зробити більше борг. От він є, це він буде по складовим там сам борг, судовий збір і, наприклад, витрати на правничу. Якщо вони стягували, сумарно на тридцять тисяч. Вони через місяць, після того, як рішення набере законної сили, через місяць можуть взяти виконавчий лист. Тобто не зразу, у вас є ще час самостійно заплатити без виконавчого провадження. Або подати апеляцію, відтягнути цю процедуру. У нас є, до речі, випадки, коли клієнти, знаючи, що справа програшна, все рівно просили подати тільки для того, щоб, поки буде розглядатися апеляція, відтягнути десь на півроку сплату.
На півроку відтягнути десь. Угу.
Після цього, коли рішення набрало законної сили, береться виконавчий лист, це теж час, це теж десь тижня два-три. І після цього, власне, подається виконавцю. І тут наступають от самі негативні моменти. Які негативні моменти? При відкритті виконавчого провадження зверху нараховується десять відсотків виконавчого збору або винагороди приватного виконавця, в залежності від того, кому подали, і мінімальні витрати виконавчого провадження. Тобто з тридцяти тисяч ваш борг зростає десь до тридцяти трьох, це плюс десять відсотків, і ще десь біля п'ятсот гривень мінімальних витрат. Тобто борг от зріс до три тридцять три п'ятсот на три тисячі п'ятсот гривень. Після цього борг більше не зростає.